У вересні поточного року нідерландські повітряні сили офіційно завершать епоху експлуатації винищувачів еф шістнадцять, організувавши прощальну церемонію.
Ну, давайте делать выводы, потому что впереди тяжелое время.
Ці літаки брали участь в багатьох операціях, включаючи міжнародні місії в Косові, в Афганістані, в Лівії та Іраку. Церемонія прощання відбудеться на авіабазі Волкел, де еф шістнадцять здіймуться в небо для прощального прольоту над країною. Після завершення служби більшість цих літаків буде передано Україні в рамках зусиль щодо зміцнення її обороноздатності і буде продовжувати воювати в ще більш важких умовах. На тлі цього досить примітно, що Україну нарешті додали в оператори цих літаків. І скоро ми побачимо новий шлях уже нині українських еф шістнадцять від моменту їхнього складання в Європі і до участі в бойових дій на території України.
Військово-повітряні сили Сполучених Штатів – понад п'ять тисяч літаків, найбільша повітряна потуга у світі, яка забезпечує армії панування у небі, прикриває сухопутні сили і забезпечує маневреність на полі бою. Чи зможуть В П С забезпечувати перевагу американській армії і надалі, зважаючи на досвід війни Росії проти України? Це питання обговорювали військові, діючі та відставні учасники безпекової конференції у передмісті Вашингтона. Без переваги у повітрі на Сполучені Штати у випадку конфлікту чекає така ж війна, як в Україні – війна на виснаження.
We were formed as an Air Force seventy-seven years ago.
Ми були сформовані як В П С сімдесят сім років тому з єдиною метою – контролювати повітря для нашого народу, щоб захистити нас від нападу, дати свободу, якщо ми будемо атакувати, свободу маневру. Наше завдання – з'ясувати, як це забезпечити і надалі, інакше виникає питання, навіщо нам взагалі військово-повітряні сили.
Досягнення переваги у повітрі – це абсолютний імператив для того, щоб отримати перевагу на полі бою. Інакше ви побачите те, що ми вже бачимо в Україні. Це перехід до операцій на виснаження, окопної війни і зовсім не такої, яка була протягом Першої світової війни.
Панування у повітрі зводиться на нівець десятками тисяч безпілотників з обох сторін в Україні, каже екс-командир командування В П С США у Європі Джефрі Харріган.
You can't.
Не можна сказати, що буде якась конкретна платформа, яка вирішить цю проблему. Повинна бути дискусія про те, як розширити оборону, як інтегрувати її в усі сили, а потім переконатися, що ми не витрачаємо, знаєте, величезні суми грошей, щоб збивати безпілотники за двадцять тисяч доларів ракетою вартістю у мільйони доларів.
Днями міністерка сухопутних сил США анонсувала масштабні інвестиції оборонного бюджету у безпілотники та засоби їх ураження. Утім, поки без подробиць.
Зміни, які насуваються на американську оборонну промисловість, частково видно на авіавиставці, яка проходить разом із безпековою конференцією біля Вашингтона.
Things that gives them more options to choose from when they actually do put out a requirement.
Це макети майбутніх безпілотників, над якими працюють в дослідницькій лабораторії В П С США.
We would produce it much cheaper.
Ми зможемо виготовляти їх значно дешевше за традиційний метод, який ми використовували для будівництва висококласних літаків і навіть безпілотників, таких як Ріпер чи Предатор.
Aircraft. If, if we we built have or even some unmanned aircraft, so uh, uh, even a Reaper or a Predator.
Наскільки саме нові безпілотники будуть дешевшими, поки невідомо. Наприклад, безпілотник «Ріпер», який В П С США частково використовують замість пілотованих літаків F шістнадцять, коштує понад тридцять мільйонів доларів. Їх виробили лише кілька сотень. Основна ідея нових розробок, каже представник дослідницької лабораторії В П С, перейти до масового виробництва літальних апаратів, змінивши не так технологію, як економічну модель будівництва.
Well, yeah, what would be a better term? So it is part of the equation, but you know, for example, we, we have, and it wasn't so much about building the aircraft.
Мова у нашому випадку йде не стільки про створення нового літака, скільки про зміну способу проектування та будівництва літака, намагаючись використовувати досвід автомобільної промисловості.
A way of designing again, trying to leverage what the automotive industry does that is very successful. And what we did with that aircraft was it's built on a the body aircraft can be used aircraft.
Літак побудований на загальному шасі. Корпус цього літака можна використовувати для побудови інших літаків.
If you already have the chassis developed, the expense that went into developing that is already
І якщо у вас вже є розроблене шасі, усі витрати, які пішли на розробку, вже сплачені.
a different set of wings.
Масове виробництво і зміцнення військово-повітряних сил стане найкращим інструментом для стримування потенційного ворога. Він просто не захоче атакувати США чи союзників, кажуть учасники конференції. У випадку з Україною, коли ворог вже напав, єдиний спосіб виграти – дати Києву все, що можливо.
During Desert Storm, no one came to me and said, hey, throttle back.
Протягом операції «Буря в пустелі» ніхто не підходив до мене і не казав: зменш використання боєприпасів, які у вас є.
In essence, you know, we were dropping uh, well over, jacking well over twelve hundred fifty uh, point impact per day by that time, four or five, any of the numbers of weapons.
А це було тисяча двісті п'ятдесят ударів, помножених на чотири-п'ять точок в день. Через десять років протягом операції в Афганістані мене таки попросили скоротити кількість ударів, бо в нас закінчувалися керовані бомби Джей Ді Ем.
Fast forward to Operation Enduring Freedom, ten years forward, after less than a month, I'm getting notifications to throttle back, running low on and we're dropping seventy, eighty, a hundred a day.
При цьому ми скидали сім тисяч вісімсот бомб всього на двадцять точок, що не можна порівняти із ситуацією в Україні. Я хочу, щоб на кожному театрі бойових дій були запаси зброї. Вони не мають телефонувати та просити хоча б вчасної доставки. У мене має бути ненаситна кількість боєприпасів, аби я міг дати чортів ворогам.
Fast forward to ten yeah, you got.
На думку Чарльза Коркорана, який служив у штабі з операцій В П С США, Америка має достатньо засобів, щоб вже зараз обрізати росіянам постачання зброї від її союзників.
We know
Ми знаємо, коли дрони відправляються з Ірану в Росію. Ми знаємо, коли ракети відправляються. Ми знаємо, коли зброя доставляється з Ірану хуситам. Ми дивимося на все це в новинах, а потім дивуємося, чому по кораблях стріляють, чому Київ атакують тощо. Тож, якщо ви хочете сидіти, склавши руки та скаржитися на безпілотники та нічого з цим не робити з точки зору політики, ви не вирішите проблеми. Так що це питання не стільки переваги у повітрі, скільки питання політики.
На думку відставного генерал-лейтенанта В П С С Ш А Девіда Дептули, Україна могла б убезпечити себе від атак з повітря, якби їй дозволили бити західною зброєю вглиб Росії. Раніше в уряді С Ш А говорили, що проблема в обмеженій кількості атакамс та тому, що Росія перемістила літаки за межі зони досяжності атакамс.
It's not just ATACMS, it's also Storm Shadow, which is
Мова йде не лише про Атакамс, є ще ракети Storm Shadow. У французів є ракети для глибоких ударів. Найбільш ефективний спосіб – це знищити ці носії ракет та бомб, перш ніж вони зможуть злетіти, тобто на аеродромах.
Наразі ж Путіну вдається стримувати Вашингтон від більшої допомоги Україні риторикою про ескалацію, каже відставний генерал. Андрій Борис, Дмитро Мельник, Голос Америки, Вашингтон.
Дороги іншої не треба.
Біля меморіалу Томаса Джеферсона в центрі Вашингтона учасники культурного десанту виконують українські пісні. Для американців це нагода не лише послухати музику, а й поспілкуватися і висловити підтримку.
I'm from California, but I have uh, Jewish.
Я з Каліфорнії, але в мене єврейські предки, деякі з них загинули в Україні, тож я відчуваю, що українці мій народ, і я вважаю, що неправильно, коли людей пригнічують. Думаю, ми всі повинні стати на допомогу і підтримати тих, хто бореться з гнобленням.
Українські військові музиканти, розділившись на групи, проводять вуличні концерти біля різних історичних пам'яток Вашингтона та в державних установах, зокрема в американському конгресі.
Зазвичай в Конгресі відбуваються швидкі зустрічі, а, і м, ми беремо з собою бандуру. У нас є Тарас Столяр, заслужений артист України. І зазвичай він грає на бандурі якісь дуже колоритні українські композиції. Це вражає, тому що бандура – це наш національний інструмент, там більше шістдесяти струн. Також він виконує металіку на бандурі, що теж вражає американців.
Для бандуристки та виконавиці Любові Шепілюк із Вінниччини це перша поїздка до С Ш А. Каже, їй незвично виступати не на передовій.
Усі мої майже виступи – це для військових, десь на лінії фронту, в якихось малесеньких хатинках, десь там в посадках, в лісах. Я до цього звикла, тому що е, ну, я це роблю щодня, і тут я якби на справжніх сценах, на, в дуже гарних місцях, і мені дійсно незвично.
Любов приєдналася до культурного десанту рік тому. Паралельно закінчувала четвертий курс музичної академії імені Глієра. Їздити із виступами на фронт мріяла ще з сімнадцятирічного віку.
Мені хотілося співати для хлопців, бачити їх, поспілкуватися з ними. Але мене батьки не пускали, казали, буде тобі вісімнадцять років, роби, що хочеш, а поки <laughs> немає, то нікуди ти не поїдеш. Я така, ну добре, добре, дочекалася свого дня народження. Я виступала на Донецькому напрямку, на Харківському двічі. Із січня дві тисячі двадцять четвертого року я виступала Майже дев'ять місяців щодня на Запорізькому напрямку.
На передовій Любов найчастіше виконує історичні козацькі та повстанські пісні. Каже, переконалася, як сильно музика допомагає піднімати дух військових.
Зазвичай, як ми приїжджаємо на початку, то хлопці такі, знову ж, втомлені, такі, ну ми краще б там, я не знаю, щось пішли робити, на що нам цей концерт, часто буває таке. Але потім, коли вони бачать, наскільки щиро ми це робимо, що ми це хочемо їм просто підняти настрій, відволікти на ту годину від їхньої оцієї буденщини і перенести ніби з того місця, де вони знаходяться зараз. Після того вони завжди приходять, дякують, і в них з'являється усмішка на обличчі, і це дуже цінно.
Військовий піаніст та композитор Михайло Олійник із туром культурного десанту у США вже вдруге. В Україні за майже півтора року він провів понад шістсот виступів на передовій. Каже, помітив, як у військових накопичилася втома, тож музикою намагається додати хоч трохи сил.
Піднімає бойовий дух, це пісні наші патріотичні, ті, які співали ще в період УПА, а ті, які зараз створені. Ми, як кобзарі сучасного часу, бо для козаків приїжджали кобзарі і грали на бандурах думи, грали під патріотичні пісні. Ми зараз робимо ту саму роботу у війську.
Михайло розповідає, найскладніше виступати перед військовими, які щойно втратили товаришів по службі, а також у шпиталях із важкопораненими. Під враженнями за час повномасштабної війни композитор створив два власні альбоми. Мелодії присвятив українським героям, містам і трагічним подіям.
Мене дуже вразило місто Гуляйполе. Воно дуже близько до лінії зіткнення. І мене дуже вразили люди, які там були. Ми були в підземному бункері, там залишилось не так багато місцевих людей, ще група Де Ес Ен Ес. І коли я виступав для них, я так надихнувся, бо це незламні люди, які постійно під обстрілами. Я створив композицію, яка називається «Гуляйполе», я присвятив цим людям.
Поки частина музикантів культурного десанту продовжує виступати на передовій, група у США планує відвідати понад двадцять американських міст. Кажуть, їхня музика – це теж елемент української дипломатії.
Вірне серце твого сина я кладу тобі.
Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Максим Шульга. Голос Америки.